Палкий привіт від Весп! Це моє перше відео по Sims, і я подумала, що буде досить доречно почати усе саме зі створення персонажа. Нашу сімку звуть Естер Х'юдж, і на її створення мене надихнув персонаж Зої Кравіц з телесеріалу «Меломанка». Я не планую скопіювати цей референс один в один, а лише візьму за основу її, як на мене, найкращі луки. Але пропоную почати з її характеру та цілей. Так як Естер ще у школі мала чудовий хист до літератури і полюбляла читати різноманітні жанри, так можна сказати, що вона меломан у контексті книжок. Тож вже у школі вона писала вірші, короткі оповідання та есеї. Вчителі неодноразово говорили батькам дівчинки, що їм варто звернути увагу на її талант. Але для них це була не більш ніж дитяча уява, і вони притримувались думки, що Естер має піти по їх стопам та стати лікарем. Але мати вирішила підтримати схильність до творчості дівчинки та сприйняла це по-своєму. Естер відправили до музичної школи, де вона брала уроки скрипки. Так, колись мати мріяла стати скрипачкою, але батьки вважали, що ця робота не принесе їй багатство, тому впевнили її стати лікарем, бо це престижніше. Естер ненавиділа скрипку і музичну школу, тому часто прогулювала уроки зі шкільними друзями, а потім брехала, що була на заняттях і дуже втомилась. Та коли додому подзвонив вчитель Естер, їй було непереливки. Але зі скрипкою до неї більше не чіплялись, тому тепер дівчина навіть не може слухати, як хтось грає на цьому інструменті. Взагалі у дівчини дуже погані стосунки з батьками, через що вже у 18 років вона втекла з дому до іншого містечка, де й почала самостійне життя. Звичайно ж, батькам це не сподобалось, і вони звернулись в поліцію, щоб повернути доньку. Але їх заяву навіть не розглянули, так як Естер вже повнолітня і сама несе за себе відповідальність. Спочатку дівчинка півроку жила у своїх друзів, працювала у невеличкому кафе і згодом переїхала до тісної квартирки на околиці, як тільки накопичила грошей на кілька місяців вперед. Естер не дуже подобалось таке становище, тож іноді вона думала повернутись додому, особливо коли хворіла або невдало розраховувала гроші. Але їй пощастило мати гарних друзів, які її часто виручали. Ще й батьки кожні півроку дзвонили сказати їй, що вона їх розчарувала, що як вони не старалися, з неї так нічого путнього і не вийшло. Але вони готові її пробачити, якщо донька все ж таки повернеться додому і вступить до коледжу, щоб стати лікарем. І коли кафе, у якому вона працювала 3 роки, зачинилось через відкриття ТЦ поруч, вона зрозуміла, що її самостійне життя вийшло невдалим. На неї чекає пошук роботи, який може затягнутись, а просити у друзів чергове про допомогу просто соромно. Вона піддалась на вмовляння батьків і повернулась. Не можу сказати, що зустріч була теплою, але через рік підготовки вони влаштували її у гарний коледж.
Естер просто ненавиділа свою спеціальність. Матеріал давався зі скрипом, і у дівчини просто не було жодної мотивації. На жаль, на цьому фоні вона схудла до екстремальної ваги, і батьки водили її по лікарнях, пічкали таблетками, контролювали прийоми їжі, і усе це відбувалось паралельно із навчанням. Естер розуміла, що хвора, але не відчувала жодного бажання рухатись далі. Тому навчання довелось припинити, і батьки готували її від'їзд до реабілітаційного центру. Десь за тиждень до поїздки дівчині захотілося перебрати усі речі у своїй кімнаті, і на підлогу полетіло просто все – статуетки, одяг, шкільні нагороди, постіль, абсолютно все. Вона безсило впала біля цієї гори речей посеред кімнати і дуже сильно заплакала. Але трохи згодом, коли відчула суттєве полегшення, Естер почала розбирати цю купу по сміттєвих пакетах, вона помітила, як щось блищить, визираючи з-під завалу речей. Це був її щоденник, який вона вела ще у школі та записувала туди усі плоди творчості. Коли її мати зайшла до кімнати, щоб принести вечерю, вона була шокована цим гармидером, але Естер пояснила, що діє у терапевтичних цілях, тому їй нема про що хвилюватись. І коли дівчина залишилась у кімнаті сама, то до світанку читала щоденник. Вона довго міркувала про все, що сталося з нею за ці кілька років, і зрозуміла, що вона не має через першу ж невдачу відмовлятися від своїх мрій. Бо, як вона вже зрозуміла, жити так, як хочуть інші, виявилось ще гірше. Тому, зібравши невеликий рюкзак, вона спустилась до їдальні, де вже снідали батьки. Мати спочатку не зрозуміла, що відбувається, але батько зрозумів без слів. Він протягнув їй картку, сказавши, що вона має навчитись розпоряджатись фінансами правильно, але більше він не хоче з нею спілкуватися. Так наша Естер заново почала самостійне життя. Вона влаштувалась на роботу до магазину одягу, подруга знову прихистила її у себе, а на кошти з картки дівчина почала проходити реабілітацію та відвідувати психолога. За цей час Естер мала кілька невдалих стосунків. Першим її коханням був колега з кав'ярні. Джей був затятим рибалкою, який, в принципі, не дуже думав про майбутнє і планував не далі найближчих вихідних. Він був перший, хто допомагав їй під час роботи та звикати до нового етапу в житті. Але коли вони почали зустрічатися, перестав звертати увагу на її бажання. Він кожні вихідні тягнув її на риболовлю, а коли дівчина відмовлялась, ображався, що це через те, що вона його не любить і насправді скористалась його добротою, коли вона влаштувалась у кав'ярню, тому повинна мати хоч трохи поваги до нього. І Естер через істерики, сварки йшла з ним, бо чомусь піддавалась маніпуляціям. І вона думала, що кохає його. Але через 4 місяці дівчина вирішила, що вони усе ж таки не пара. Тому з цього періоду вона просто ненавидить навіть згадки про риболовлю.
Повертаючись до теми батьків. З мамою вони спілкувались раз на місяць, можливо, вона вирішила дати шанс і зрозуміти доньку, а от батько її так і не пробачив. Через рік Естер вже стала адміністратором бутіка, бо її перфекціонізм, відповідальність та впевненість у собі зробили з неї незамінного і гарного працівника. А ще через 1,5 року вона отримала посаду заступника. Зі змінами у кар'єрі підвищувалося фінансове благополуччя Естер. Але часу на мрію свого життя вона все ще не мала вдосталь. Тож згодом, підрахувавши статки, вона прийняла рішення переїхати до Сан-Мішуно, щоб бути ближче до видавництва, яке просуває молодих письменників і особливо талановиті вже отримали там чималий успіх. Ось так і починається історія нашої амбітної Естер. А тепер невеличкий пухнастий сюрприз. Наша героїня, звичайно, не була сама, коли вдруге почала життя спочатку. Десь через тиждень після того, як вона відпрацювала свій перший день, Естер поверталась додому, потрапивши під зливу. Спочатку вона не помітила жалібний писк, минаючи провулок, але випадково випустивши з рук ключі, вона вирунула зі своїх думок. Нявчання стало ще голоснішим, і Естер просто не змогла пройти повз, не дізнавшись, що сталося. Біля стічної труби під стіною будинку стояла дуже мокра коробка, звідки й лунав жалібний писк. Дівчина відсунула коробку і звідти разом з купою води вислизнуло маленьке кошеня. Воно було брудне, худеньке і страшенно тряслось від холоду. Естер, притиснувши до себе кошеня, одразу розплакалась і поспішила до квартири, аби зігріти та нагодувати пухнастика. Так у її житті з'явилась дружелюбна Кей-Кей, яка просто обожнює свою хазяйку. На цьому історія Естер не закінчується, а тільки починається, так як переїзд до Сан-Мішуно вимагає ремонту у її новій квартирі. І наступного ролика ми вже зустрінемось, коли облаштовуватимемо житло для Естер та її улюблениці Кей-Кей. Дякую, що додивились це відео до кінця. Маю надію, що вам сподобалось і ви залишитесь зі мною і надалі слідкувати, як складається життя нашої молодої письменниці і за розвитком цього каналу. Па-па!